Три ряди, шикуємося біля вздовж воріт.
На цей бік, будь ласка, на цей бік переходимо, переходимо. Переходимо на цей
бік, впереді там мало людей.
Переходимо на цей бік, стаємо в три шеренги. Переходимо. Колона рухається далі. Хто на тротуарі залишається тут. Три ряди, будь ласка, стали, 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 швиденько, друзі, нема часу, будь ласка. Швиденько, стали, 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 стали. Добре, добре, добре. Три ряди, будь ласка. Друзі, три це між 2 і 4. Три ряди, будь ласка. Так, тут два ряди. Де третій ряд? Три ряди взяли. Три ряди. Три ряди, гарненько, швиденько, швиденько, гарненько. Так, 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 так. Сунемо, сунемо, сунемо. Підтягаємося потрошку, підтягаємося, ті, що по тротуару, підтягаємось. І розтягаємося далі, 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 далі. За мною сюди, будь ласка.
Шановний народ, захищати в Конституції написано, що ми повинні захищати Народ, а ви кого? Бандит, Милиция с народом! Милиция с народом! Милиция должна этих быков охранять народ, а всех банд туди, де Петру. Бачите, куди стоять, куди на народі нажили. А що не так? Ви бачите, народ, народ, народ мав, там лови стоять. Не надо проклинати, хай два ряди присоединяються. Ведь сердце каждый знает.
Независимость, мы отстаивали свое право жить в цивилизованной стране, право жить в стране, где соблюдаются все права человека. И когда вот это все право наше было нарушено в ночь на субботу, то каждый украинец должен был поднять, извиняюсь, свою пятую точку с дивана и быть здесь, для того, чтобы защитить свое право жить в нормальной цивилизованной стране, как живет весь мир, как живет Европа, как живут все нормальные цивилизованные люди.
Стремновато мне.
Да нет, не побольше.
Да-да. Я столько мечтал о камере, что не хочется потерять ее. Да-да. Делаю сенсацию.
Ничего, старик, две сотни, блин, а людей больше. Ничего не будет.
А там кто стоит?
Где?
Вот там. Тут людей какие-то.
То же самое. Не, ну мы ж Верховную Раду будем репетировать.
Що ми тут, крім беркутів, побачимо?
Это как парк
Лучше сними номеров.
Извиняюсь.
Вам захотілося в Чечню, солдати? Ви тут захищаєте солдати, за вашими плечима Янукович за 3 роки вивіз на Кіпр 52 мільярда євро. Ви таку владу захищаєте? Ви цими погонами закриваєте їхні мільярди, вдумайтеся, перед тим, як ногами бити тих, хто прийшов до вас захищати наше і ваше майбутнє. Ви що, не розумієте, що ці люди за вас борються? То курва, хоч очі не опускайте, дивіться на них. І показуєте очі. Всі бачили Київ в неділю. Всі? Ви бачили, скільки людей? Де ви тоді були? Герої, полковники, які зараз у вас за спинами ховаються. Де ви були, майори і капітани? В неділю. Вийшов би тоді на Майдан і показав свого кийка. Запам'ятайте, тут народ, і ви його частина. Бо у вас в сім'ях такі самі макарони, як і тих, хто стоїть тут. Без чорної ікри.
Будь ласка, з нами!
А тепер подивіться, кого ви захищаєте. Подивіться на ці вгодовані обличчя, які будуть ходити в Верховну Раду. Сьогодні, солдати, через ваш строй пройдуть мільйонери. Подивіться на них пильно і порівняйте їхні морди своїми обличчями. І зрозумійте, кого ви тут захищаєте і від кого.
Будь ласка, з нами!
Сьогодні тут відбувається рішальний момент. Або Україна звільниться назавжди від Кремля, або рано чи пізно насмокче всю чорну діру. І першими в цю діру підете ви, солдати. Ви. Ніякий Янукович своїх дітей не пошле на війну. Вони в нього на золотому унітазі і в самих крутих тачках. І хто тут з Києва знає, що мій син їздить на звичайному Ланосі. А ви, солдати, захищаєте тих, хто вже поміняв 20-й Мерседес. Подивіться їм в очі, коли вони сьогодні будуть йти на свою верховну зраду. І хоч трохи подумайте перед тим, як виконувати злочинні накази.
Ви давали присягу на вірність українській.
І запам'ятайте, вас все рівно здадуть. Забули командира київського «Беркута», якого банда здала зразу після того, як він героєм був під Гостинним двором. Де сьогодні той командир? Де? В задниці, бо так хотів виконувати накази банди. Так що завжди пам'ятайте, вас здадуть, бо вони вас за людей не мають. Ви знаєте, як я ходив до вас без охорони. І ходив по Києву завжди так, як зараз стою перед вами. Я спокійно дивлюсь вам в очі.
А ви їх опускаєте. Тому піднімайте і посміхайтеся тим людям, які стоять перед вами. Вони вас захищають. Вони захищають, щоб ви були людьми, а не робокопами, які виконують бандитські накази.
Наш брат, солдат! Ти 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 наш брат!
Увага! Увага! І останнє, що я хочу сказати міліції. Ви прийшли сюди і бачили, хто стоїть в Маріїнському парку. Там стоїть реальна бандота, босота, яку ви ловить маєте, а не закривати своїми жилетами. Ви подивіться, хто стоїть за вами. Тітушки. Я вас ще раз питаю, що ви скажете сину і дочці, коли спитають, чого, тату, ти в формі закриваєш бандоту, яка б'є дубінами людей? Міліція з бандою – це деградація кожного з вас. Починайте думати, солдати. Починайте отямлюватися, офіцери. Починайте бути разом з Україною по присязі. І не сподівайтеся, що кримський чи луганський ОМОН втримає Київ. Це не Росія, тут страх не пройде. Кожне ваше побиття буде зафіксоване. І ми нічого не забудемо. І отих слоників в противогазі також.
Європа дивиться.
Кликали ці делегування.
Вон там ми зайняли плацдарм, слава Богу, стоїмо.
Ми вважаємо, що президент і влада служать не народу, а собі.
Спасибо вам велике, що ви такі є.
Вам спасибо.
Ми розуміємо простий стан держави.
Ми завжди за вас. Душею і серцем.
Подивіться, що зробилося.
Скажіть заклик, щоб
Обікрали народ. Ваші ж батьки, ваші правоохоронці батьки сидять без роботи або на мізерних пенсіях.
Ми тут для того, щоб допомогти. Все нормально. От забудьте слово провокувати і забудьте міліція з народом нарешті.
Погнити. І ви самі добре знаєте, вони не мають пенсії ні по 30 тисяч, ні по 80 тисяч гривень.
Задрали вже цими своїми гаслами міліція з народом. Вона вас пиздить, а ви кричите їм з народом. Спокійно. І слово провокація забудьте.
Як ті жирні коти.
Стійте. Спокійно.
Вони вас поставили в такі рамки, що ви не маєте куди дітися, бо залишитеся останньої роботи, останнього доходу до своєї сім'ї, щоб прогодувати її.
Ніхто їх не провокував, їх офіцери провокують.
Але це все можна змінити.
Зараз.
Життя вітчизні, честь нікому. Як можна опуститися до того, щоби служити бандиту? Шановні беркутівці, збережіть свою гідність, честь хоч сьогодні. І пам'ятайте про те, що ми всі разом, український народ, що схід і захід разом, південь.
Народу. Перед вами Тарас Стецьків. Він залишається за старшого в цьому кварталі. Крім того, серед нас є народні депутати. Прошу слухати також їхні вказівки. Але ми стоїмо на цій площі для того, щоб Верховна Зрада чула наш голос, а не для того, щоб влаштувати мордобой. Всім це ясно?
Тарас Стецьків залишається тут. Я йду до решти Майдану, який підійде пізніше. Дякую всім, що ви тут є. Коли кажуть слава, героям слава, це про вас. Вам слава! Слава Україні!
Героям слава!
І від нашої масовості і сили залежить, наскільки ми зможемо перемогти. Слава Україні! Хлопці, ми не закриваємо обличчя. Нам нема від кого ховатися. Наша справа є чесна і справедлива.
Знаєте, от так якось сталося цікаво, що от ще тиждень тому там мене нудило від Яценюка. От я його бачив, якось було так. А сьогодні, завдяки Віктору Федоровичу, все змінилося. Він мене вилікував від нудоти. Яценюк так, начебто, нормальний вже пацан сьогодні. Да? Тому що, ви знаєте, немає бажання вже обговорювати, яка частина з опозиції гірше іншої. Вони всі непогані, тому що ми зараз почали боротися з найгіршим, з владою. І мені здається, що є, якщо спільний ворог, це найкраще об'єднання всіх. Мені б ще дуже хотілося, щоб наша опозиція нарешті сказала, хто президент, хто прем'єр і хто спікер. Хто у нас основний лідер? Тому що мені здається, що треба нарешті сказати, хто у нас є лідером опозиції. Треба, щоб людина за собою повела, і тоді люди це дуже оцінять і підтримають. Я в цьому впевнений. Настав час сказати, хто є головнокомандуючим.
Скоро куда-то пішла.
Влади. Не вони, а ми.
Щоб студентів
І оці хлопці, що тут стоять молоді, вони захищають нас, а не їх.
Дякую.
Вони по закону захищають нас. Вони приймали присягу.
На вірність народу
України.
Дякую. Дякую за коментар.
Я думаю, що коли стане вся Україна, Харків, Луганськ, всі, ми прийдемо, ми будемо справжнім народом європейським, а не боятися владу, яку ми вибираємо. Ми маємо любити свою владу, а не боятися.
Захищають, тому що в них іншого вибору немає. Теоретично. Вони мають виконувати наказ. Але ж цей наказ такий, що його неможливо виконувати. Інакше він проти України, проти народу. От і вся справа. Янича оча.
Але я от кого 4 дні.
Кожної хвилини куча людей.
Але знаєш, і головне, що тут, блядь, бачу, якісь там бидло, що там сидить вон там. І в Міжгір'ї зараз заховали. Я готов багато чого Міжгір'ї.
Хлопці, не взивайте до їхньої землі.
Так він бідний, йому стидно, дивися, як почервонів. Ні? Тобі стидно, що ти маєш такого, блядь, президента? Ні? Мені теж стидно.
Да, всім стидно, їм стидно, нам стидно.
Ні, ну ви розумієте, що їм розказують, що тут бандерівці. Ні, ну
Ти знаєш, що таке бандерівці?
Ми вчора б дивилися.
Знаєш? Ото дивися на мене.
Бандерівці, тут такі провокації.
Я з Тернополя.
Понаїжджали.
Нормально ж, ні? Не маю там ніяких там шаблі, кулемети. Вдома лише.
Прийде час. Ну я знаю точно, якщо в мою хату зайдуть, то там і лишу. Де? А, де?
Слава!
Слава!
Що ж так?
Хто тобі дав права? Ти правила дорожнього руху не знаєш? По тротуарах не можна їздити. Тебе не вчили?
А дорогу так это перекрывать можно?
Можна, можна. Тут є об'єкт, є куди.
З п'ятой!
Ну ж стоїть, чуєте? Ну, де стоїть же машина. Чи він буде виїжджати?
Ні, він сказав, що
Да? А, ну так от.
Слава Україні!
Героям слава!
А того, що заїхав, то хотіти вертати назад.
Так а хто його випустить? Зараз.
Як бачимо, навіть пресу не пропускають.
Вибачте, дорога перекрита. Ставте отам. Отут ставте, отут, да, ставте.
Можете допомогти нам перекрити.
О, потек что-то у него.
Стоп!
Опс, сорі.
Это тоже. Подожди, щось він оце Нестора Махна напоминає. Ні, так подожди. Ну, тут ні надписи, нічого. І що це означає? Чорне, це що? Це типа нам гроб, понімаєте, хлопці? Тут не треба, це тільки труну тільки втягують такими кольорами. Ми не під такими кольорами повинні стояти. Ні-ні-ні, це провокація якась. Провокація. Правильно?
Да.
Не положи йому, та й усе. Ну навіщо? Нате, хлопці, розтягніть, так буде.
У нього щось тече під машиною.
Там це ж його масло. Я його запитав, а він каже, що це що якась там ця. Ні, ні, хай лежить, але так туди всередину.
Привіт, привіт.
Нам треба нас пропустити, тому що ми...
Зараз
Привіт.
Пряма трансляція у нас зараз іде.
А я TihonskyTV.
О, класно.
Тоже інтернет.
Ну, супер. Можемо.